Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Погода на вулиці у нас прохолодна, осіння. І саме в такий період уже хочеться не легких салатиків з овочами та зеленню, а більш якогось такого ситнішого салату. Саме цим сьогодні і займемося. Готуємо салат «Останній вальс осені». Для цього відварену картоплю порізала на кубики. Також додала сюди відварені яйця, корейську моркву і сиру цибулю. Додаю помідорки чері. Якщо у вас немає таких помідорок, можна додати звичайні. Підсолюємо за смаком. Також заправляємо олією. Можна замість олії взяти сметанку. Все перемішуємо і все, салат готовий. Салат виходить не жирний, але і не занадто легкий, тобто не літній. Якраз підходить для такої прохолодної пори року. Дякую, що дивились українське. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Рецепти Витрибеньки в мисці від Оксани.